Я почуваюся доволі безпечно, бо, по-перше, я дуже люблю Львів. Взагалі ми тут дуже часто раніше бували до карантину. І ще тому, що ми вдома в друзів живемо. І ще тому, що я розумію, що вони сюди не підуть, бо вони розуміють, що тут, у Львові, тут точно їм нічого не світить.
Я би ніколи не поїхала, якби мені не треба було дітей везти. В жодному разі. Це є просто... Ну, у нас була, ну, ми собака, не можна його чіпати, іди сюди. Коли мій чоловік воював ще в 2014 році, він весь час був готовий, і мені здається, що він чекав, коли вже можна буде нарешті це до кінця довести цю справу, бо тут нічого не вирішилося ж тоді. І коли ще тоді він йшов воювати, то ми домовилися з ним, що він воює, а я з дітьми. І тому зараз, коли така саме дійшло вже до обстрілів, то він наполіг, щоб я забрала дітей і поїхала. Ну, я так і зробила. Ми живемо в Харкові, дуже близько від війни. Я багато, багато разів була в прифронтових містах і містечках. Я була з допомогою для бійців на фронті. Для мене це не така прямо була новина, обстріли. Ну, на жаль, я не очікувала, що все ж таки це буде повномасштабне вторгнення. Ми взяли найнеобхідніше свої пластові хустки, ну, крім перевдягнутися і документів, і прапор України. З цим приїхала. Санька, іди на підлогу, тільки не будь чемною собакою, кота не ображай. І це прапор батальйону мого чоловіка. Я не захотіла їх залишати. Я впевнена, що рано чи пізно ми повернемося в Харків, але якщо наш будинок захоплять, я не хочу, щоб цей прапор до ворогів потрапив. І я його взяла з собою. В дорозі були більше доби, ну, близько 27 годин ми діставалися, не зупинялися, лише на заправках робили зупинки і постійно рухалися, тому вже були дуже втомлені. І коли ми приїхали до Львова, ми зустріли тут свого друга, і він запропонував нам, ну, тут зупинитися і відпочити, і потім уже далі рухатися наступного дня, або тут залишатись, як ми вирішимо. Це що треба поставити назад, чи що це? Що це ви зробили?
Сказала, що вона або зіпсувалася.
Добре.
У нас війна восьмий рік триває, і наш тато був на війні, мої діти все знають, що у нас війна. Для них це не є якоюсь новиною. Ми з ними все чесно обговорюємо, проговорюємо, ну, різні там варіанти, які можуть бути. Вони знають, що у нас армія є, яка нас захищає, наш тато нас захищає. Санька, будь чемна, будь чемна. Не можна, тебе кіт боїться. Боїться кіт собаку.
Це жорстокість до тварин зараз тут нас цей.
Засудять.
Засудять.
Ну, почекаємо тоді, ви ще раз закинемо. Да? А чисто я тоді туди віднесу. Або бери отак от, візьми в ручки і пішли покладемо там. Я вже зараз зареєструвалася в групі волонтерської, яка там, де водії з автівками, бо я нормально так вожу машину і можу багато в цьому допомогти. І збираюся зараз, от ми поговоримо, йти сітки плести, я вмію добре. І Катруся зі мною буде. Нічого, собака. Все буде добре.